Почнемо з печива. Простіше простого. Зроблю. Нічого не обіцяю, але постараюся. Як із цим поводитися? Навіщо цей кружочок? А ось зі скалкою я поводитися вмію. Рідна, що погано я тобі зробило тісто? Дивись, як треба. Плавними рухами розкотати, потім вирізати кружечки і викласти заготовки на лист. Полизайте в духовку майбутні печенюшки. У мене нічого не вийде. Ідея. Адже печиво кругле, значить, можна просто вирізати коло з тіста і не морочитися. І найголовніший інгредієнт – це скітлз. Таким печивом я сама не проти перекусити. Ти непогано впоралася, рідна. А як там моє печиво? Без перебільшень, як завжди, ідеальне. Залишу без коментарів. Ось моє печиво. Це витвір мистецтва. Відразу видно руку майстра. Тільки подивіться, який чудовий пряниковий будиночок у мене виходить. До речі, дякую за ідею. Дах я прикрашу скітлсом. Та й останній штрих – цукрова пудра. І ніби мой дом припорошив сніжок. Очам своїм не вірю. Рідна, твоє печиво. Ой-ой, схоже на невелику пожежу. Потрібно терміново дістати печиво, аж раптом його ще можна врятувати. О, ні, здається, тут вже нічого не зробити. І це печиво? Не впевнена, що його взагалі можна їсти. Так-так, а тут що у нас? Ого, оце так, пряниковий будиночок. Такий гарний і такий смачний. Клас! Вважаю, що цей будиночок переміг. А інакше й бути не могло, адже я професіонал. А тепер я хочу бургер і швидше.
Okay.
Це мені під силу. Хоча, може, й ні. Це що, фарш? Фу, яка мерзота. Знаю, замість цього неприємного фарша можна використовувати смачну та апетитну шоколадну пасту. Виходить чудово. Краса. Як справи в інших? Такі ароматні булочки. Але треба їх підсмажити. Рум'яна скоринка буде дуже доречною. Що ви знаєте про рум'яну скоринку, бабуся? Раз, два, і бургер майже готовий. Вражає. Але найголовніше у бургері – соковита котлетка. Запозичу фарш, дякую. А тепер потрібно покласти майбутню котлетку на сковороду і трохи почекати.
Мамочки, Люба, що ти задумала? Спокійно, бабусю, у мене все під контролем. Просто вирішила підсмажити маршмеллоу та додати у свій бургер пікантності. А тепер черга мармеладок. Булочку зверху і притиснути сильніше. Ось і весь рецепт. Ну як вам? Навіщо це суперництво, якщо найсмачніший бургер все одно вийде у мене? Тільки подивіться на ці котлети. Додам ще бекон, м'яса багато не буває. Додам соусу, а тепер залишається тільки викласти овочі та сир за шарами. Погодьтеся, що один шар – це дуже нудно. А ось от якщо зробити багато шарів, буде те, що треба. Ну ось, подивіться, яка апетитна краса. Так, я тут явний переможець. Ну ні, я програвати не маю наміру. Акуратно викладаємо інгредієнти, а тепер соуси. Жаліти не треба. Ллємо від душі, а зверху кладемо булочку. Ну що за милашка? Ще трохи і досягну золотистої скоринки. Ой, рідна, щось мені недобре. А раз тобі, бабуся, подивись, як здорово у мене вийшло. Та-дам! Ого, оце розмір! Триповерховий бургер – це те, що я хочу швидше спробувати. Який же він соковитий! Приголомшливо. Тепер ти, друже. Ой, ну ось, все розвалилося. Ну й добре, адже є ще один бургер. Виглядає він дуже апетитно. Спробую. О, мармелад і нутелла. Здорово вигадано. Але перемагає бургер шефа. Вітаю! Чи знаєте, це вже нечесно. Цього разу я хочу спробувати нагетси. Впорайтесь. Легко. Бабусь, прокидайся. Дивись, Дженніфер хоче нагетси.
Okay.
Ох, звісно, спочатку потрібно налити на сковороду трохи олії. О, бабусь, поділишся зі мною олією? Дякую. Дивно, чому не ллється? Напевно, треба потрясти сильніше. Ну, бо давай. Ой, щось явно пішло не так. Хто ж так робить? Ну, гаразд. Головне, щоб було смачно. А щоб смачно виходило завжди, я готую з любов'ю. Курочку треба запанувати. Для цього потрібно збити яйце, вмочити в ньому шматочки курочки, а потім обваляти їх у сухариках. Відмінно. Тепер можна смажити. Такі апетитні.
А аромат який! Просто приголомшливий. Шеф, не хочеш скуштувати? Ще чого? Мені є чим зайнятися. Мої нагетси будуть найвищого класу. Дивіться, наче шматочки золота. І, звичайно, подача – це теж мистецтво. Вона має бути ефектною. Знаю, коли не хочеться морочитися з готуванням, можна взяти вже готове. Загорну нагетси в сир, а потім зроблю найсмачнішу паніровку із чітос. Для цього треба гарненько постукати молоточком. Рідна, обережніше, не так сильно. Ох. Здається, спрацювало. Подивимося. Так, відмінно, тепер додамо до нагетсів чітос і на сковорідку. Я вже відчуваю цей приголомшливий смак. Навіть не хочеться віддавати малечі Дженніфер. Мало не забула, ну які нагетси без кетчупу. Ось тепер ідеально. Божечки, кішечки, як круто виглядає! Це що, золоті нагетси? У нас смак звичайнісінький. А раз спробую наступні. Так, ці мені подобаються набагато більше. Але залишилися ще одні. Червоні? Здорово. Ого, тут і сир є. Це, безперечно, переможець. Ура! Я перемогла! Бачили, бачили? Перемога! А чи під силу вам піца? Хочу. Жодних проблем. І я хочу. А, піца. Так, це я можу. Тут потрібна томатна паста. Крапаємо трохи на шматочок тіста і акуратно розмазуємо ложкою. А тепер додаємо сир та ковбаски. Не хочу відволікати, але... Дивіться, я кухар! Літуче тісто! Ой, полетіло. Не засмучуйся, Люба. Ось, візьми новий шматок. Дякую, бабуся. О, знаю. Жодної нудної томатної пасти, тільки паста з маршмеллоу. Зачерпну цілу ложку. Ось так. А тепер мої улюблені Скітлз. З ними все смачніше і різнобарвніше. Ну от, майже готово. Так, відразу видно руку непрофесіоналів. Ну, гаразд, моя піца буде найкрутішою. Я кажу ні нудному білому тісту. Пофарбую його, щоб було ефектніше. Ти тільки подивися, що творить. Я й не таке вмію, а тепер розкачуємо основу. Далі її треба замастити спеціальним томатним соусом. Тоді піца буде такою ж смачною, як у найкращих італійських ресторанах. Потру зверху трохи сиру. Відмінно. А тепер час королівських креветок. Та щоб їм було не самотньо, додам подружок мідій. Увага, страва високої кухні готова. Ну, гаразд, майже готова. Залишилося запекти.
Ну скільки можна? Так і заснути недовго. Ой, все. Ну нарешті, наші піци готові. Белісімо. Як апетитно. Ну, цілком непогано. Подивимося, подивимося. Як цікаво виглядає. Фу, а це ще що? Невже морепродукти? Навіть коштувати не хочу. А ось це вже цікавіше. Схоже на Скітлз. Цікаво, звісно, але на вигляд краще, ніж на смак. Ой, а ось ця піца виглядає цілком нормально. І пахне теж приємно. О, так! Який чудовий смак! Це піца переможець! Вітаю, бабусю! Ура! Дякую! Заслужена перемога! Моя піца була кращою, без коментарів.
У Майлі дуже маленька порція локшини. Квентін має середню порцію шоколадної локшини, йому точно підходить. А от у Софі найбільша порція з усіх. Оце так. Звичайно, ми почнемо з Майлі, рано засмучувати, скоріше спробуй. Окей, давайте оцінимо на смак. Ніколи не пробувала шоколадну локшину. Ух ти, це дуже смачно. Не хочеться, щоб це закінчувалось. Ой, що це? Це чашка? Її їсти не буду. Ей, це було боляче. Майлі, більше так не роби. Тепер моя черга. Спробуй одну локшину. Смачно. Тепер хочеться з'їсти побільше. Так, здорово. Це смачно. Ого, у мене всі пальці в шоколаді. Потрібно все злизати. Смачно. О, до мене прийшла ідея. Давайте розплавимо шоколадну локшину. Для цього я використовую фен. Чудово! Тепер вона рідка. Подивіться самі. Такий неймовірний аромат. Давайте нальємо в келих. І так, супер! Залишилось додати збиті вершки. Чудово! Та трубочку. Вау, як апетитно! Хочу спробувати. Оце так! Так смачно! Такий приємний шоколадний смак. Тепер черга Софії. Скоріше спробуй. Ви маєте рацію, друзі. Зараз спробую. Це виглядає теж апетитно.
Її так багато, що хочеться їсти та їсти. Мм, смакота. Важко зупинитись. Як класно, що локшини в мене так багато. Ой, я зараз об'їмся. Чудово. І, схоже, чихну. Ой, що це? Ха-ха, Софі, що це звисає у тебе з носа? Це локшина. Досить сміятись. Зараз я все виправлю. Чудово, можу продовжувати їсти свою локшину. Як же це смачно! Смакота! Хочете, я з вами поділюсь? Давайте, дивіться, яка смачна локшина. Налітайте, вам сподобається. Вперед! Ви готові? Тепер можете налітати. Мені все одно дуже багато. Як здорово, дякую! Так, Софі, ти найкраща. Це найменша кукурудза в моєму житті. А я маю звичайну середню кукурудзу. Дівчата, я вперше таке бачу. Це ж найбільший кукурудзяний качан у житті. Оце так, Майлі, ти будеш першою. Добре, давайте спробуємо. Що мені з нею робити? Я вигадала, з'їм ціляком. Дивіться, у мене така яскрава посмішка, друзі, як вам? Так, Майлі, ти як завжди. Та годі вам, це ж просто жарт. Готово. Все зайве. Тепер черга Софі. Так, моя черга. Що ж мені придумати? Я просто її з'їм. Обожнюю качани кукурудзи. Софі, Софі, Софі! Ти могла б їсти акуратніше. Я з голови до ніг у кукурудзі. Хоча добре, я звик. Оце так. Так, смачно. Упс, пробач, Квентін. Та все нормально. Ти вже доїла? Тоді моя черга. У мене тут величезна кукурудза. Давайте знімемо одну кукурудзинку. Ого. Ну-ка. Смачно. Я люблю кукурудзу. А можна ще з'їсти? Так, дуже добре. Ого. Квентін, ти реально з'їси всю кукурудзу? Вона величезна. Остання. Доїдаю. О! І як в тебе стільки помістилось? Ти живий? Ох ти, який маленький шоколадний фонтан у Софі, а у Квентіна середній шоколадний фонтан. А Майлі пощастило більше за всіх. Величезний шоколадний фонтан і величезне маршмеллоу. Почнемо із Софі.
Окей, я впораюсь швидко. У мене таке маленьке маршмеллоу. Потрібно лише занурити його у фонтан із шоколадом. А тепер спробуємо. Ммм, як смачно, це надзвичайно смачно. Але я ще хочу. Хм. Точно, я можу випити шоколад. Як смачно. Ух ти! Як я люблю шоколад. Ой, він що, закінчився? Шкода. Софія, у тебе довкола рота шоколад. Ой, дякую. Тепер твоя черга. Я так давно цього чекав. Занурюємо маршмеллоу в шоколад. Виглядає супер. Спробуємо. Смакота! Давайте тепер усі маршмеллоу. О, ні! Я впустив шпажку з маршмеллоу. Ого-го! Здається, мій шоколадний фонтан зараз зламається. Що робити? Дівчата, ви куди сховались? Що мені робити? Він зараз вибухне. Весь шоколад вилився. А що ви смієтесь? Ей, Майлі, тепер твоя черга. Давай. Добре. Давайте спробуємо мій величезний маршмеллоу занурити у шоколад. Ух ти! Тут потрібно дуже багато шоколаду. Ось це так, спробуємо. Як же смачно! Мені дуже подобається. Дуже смачно. Друзі. Ви що, також хочете? Ні, я не буду ділитись, хочу з'їсти все сама. Яка ж Майлі жадібна. Софі, до мене прийшла ідея. Хочеш взяти участь? Давай вип'ємо її шоколад. Для цього я використовую великий поптюбс. Це реально працює. Здорово. Дивись. Вау! Спрацювало! Вау! Я також хочу спробувати. Давай ми перельємо в мій шоколадний фонтан також. Класно! Спрацювало! Ми з тобою генії. Як же смачно! О, чому в моєму фонтані закінчився шоколад? Ей, що ви наробили? Вкрали мій шоколад? Але це ж нечесно. От злодюжки. У мене маленький Дорітос. У мене середній. А у мене величезна упаковка Дорітос. Який відстій? Він жахливо гострий. Я ненавиджу гостре. Давайте оцінимо, що всередині. Ого, у мене величезний начос. А у мене маленька чіпсинка. Ну що ж, спробуємо.
Так. А в мене середня чіпсинка. Як страшно. Відкусимо трохи. Фух, з'їв. Ну, наче нічого. Тепер моя черга. А, як страшно. У мене найбільше. Це несправедливо. Я мушу з'їсти все і довести, що я сильна. Я впораюсь. Так, добре. Які ваші відчуття? Нічого. О, як же горить! Горить, допоможіть! У мене всередині все горить, ніби почалася пожежа. А, дівчата, що робити? У мене ще гірше. Йде вогонь. <laughs> Друзі, це було потужно. Ви як? Ой, як ти опинився на моїх колінках? Хе.